На Черкащині почали судити правоохоронця, який своїми «Жигулями» вбив людину. Та так, що від удару на чоловікові розірвало одяг, а машина зупинилася лише через триста метрів після смертельного наїзду. І хоча справа до суду дожила, і родичі загиблого, і земляки у Смілі побоюються, що за ґрати вбивця не сяде.
Живі квіти на узбіччі дороги в місті Сміла завжди свіжі. Ледь не щодня сюди приїжджають родичі та друзі Володимира Жарнового. Чоловік загинув під час вечірньої пробіжки.
Бежал он по этой дорожке.
Микола, друг загиблого, показує місце аварії. Півтора місяця по тому на бордюрі і досі залишаються сліди від коліс іномарки. Свідки бачили, як білий Міцубісі на шаленій швидкості підрізав автомобілі і вискочив на узбіччя.
Какая должна быть скорость у автомобиля, если Вовчик остался без одежды, был в спортивном костюме? Он разделся в воздухе.
На капоті автомобіля Володимир проїхав іще метрів сімдесят. Автомобіль зупинився через три сотні метрів. Збитий чоловік помер майже відразу.
Эти люди не соизволили выйти с машины и посмотреть, что с человеком, которого они сбили. И хоть и была куча милиции, но никто ничего поначалу не делал.
У машині сиділи два міліціонери. Їх бачили в компанії, що на березі місцевого озера відзначали нову міліційну посаду. Тому справу намагалися одразу зам'яти. Прокуратура не дала.
Дане Д Т П вчинив працівник міліції, який, до речі, перебував в цей час в стані алкогольного сп'яніння. Він перевищив, за попередніми даними, скорость, дозволену скорость руху в місті, вчинив наїзд на пішохода.
Чоловік у жовтій футболці уважно читає свої права під час судового процесу. Анатолія Красилюка звинувачують у смерті пішохода. На початку слідства правоохоронець зізнався в наїзді. У матеріалах справи є фото відтворення подій, на яких обвинувачений у подробицях показує, як це було. Сьогодні вже колишній міліціонер стверджує, за кермом сидів не він.
В машине сидел, но не за рулем.
А хто був за рулем?
Без комментариев.
чотирнадцятого червня справу почнуть розглядати по суті. На всі засідання обіцяють ходити і люди в тільняшках. Десантники своїх не залишають, навіть після смерті.
Будем надеяться на суд. Хай его суд лучше накажет, чем мы его будем наказывать.
Ігор Бондаренко, Андрій Постовець. Новини два плюс два.